Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні в нас повторна обробка від е, трипса. Нових покусів я не бачу. Квіточки після обробки не пропали. Зараз ви бачите, що я теж побризкала. Ось так вони блищать. І листочки теж блищать. Вони постоять <clears throat> трішки. І поряд рослинку це, як ви розумієте, Торіно, яке надумало жовтіти і скидати листя. Він стоїть тут на профілактичному карантині. І обробляла я ось таким доктором Хелпом. Ну і що ж, як ви бачите, вже в мене новинка. Минулий тиждень був дуже насичений у мене, і я на свої орхідеї заходила подивитися так, от одним оком. Я вже давно замічала, що квіти у Peaches з моменту покупки були якісь бліклі, не яскраві, не було ось того перламутрового блиску, хоч я і шукала, і говорила, що я бачу, ось як він переливається, але колір сам по собі такий цікавий, але не було, от знаєте, як от посипано діамантовою крошкою. І коли я підійшла до Peaches, це було на ті, тому тижні у мене був і екзамен, і відвідування лікаря, і ми їздили в Кьольн в паспортний стіл з проблемами, заморені. Я декілька днів лежала, тобто це вихідні дні я повністю лежала. І ось підходжу до Peaches внизу. Зараз я вам покажу, де я починала. Я замітила, що ось внизу нижче цього листочка два листки пожовтіли. Точніше, пожовтів один такий. Я вирішила зняти. Один зняла цей жовтенький, нема ніякої причини пожовтіння. Я зняла другий, зовсім нормальний. Навіть, ви бачите, пошкрябала, нічого не було. І якось заспокоїлася, замазала фундазолом і продовжила рухатися в тому темпі, такому ж дуже-дуже швидкому, коли не до орхідей, скажімо чесно. Коли я приїхала із Кьольна, я підійшла до квітки і зрозуміла, щось не так із серединою, серцевиною. Я дотронулася, і ось ці два листочка, це ж він пожовтів, лежачи і на столі він жовтіє, продовжує. Вони просто випали. Просто випала серцевина.
Сказати, що тут якась ось проблема була, поки воно росло, я нічого не бачила. А дивіться тепер, яка тут серцевинка у мене не фокусується. Ось, начебто так видно. Ви бачите, як почала гнити серцевина. Точка росту. Ось ми подивимося, її немає зовсім. Я не знаю, мабуть, з цього пеньочка теж нічого не буде. Хоча коріння є. Вже не вперше із цього магазина. І ось уже сьогодні з'явилось пожовтіння навколо. Цей листочок просто держиться на серединки, по краям він знятий. В цьому магазині вже не вперше заливають рослини. На вулиці стало прохолодно, і коли приносиш додому, він потихеньку тобі там тліє, тліє інфекція, потім випливає, як ото кажуть. Ну що ж, низ оброблений фундазолом. Зараз я зачистю те, що залишилося зверху. Теж спробую замазати фундазолом. Буде толк, буде, не буде. Ну що ж, будемо шукати ще пічес. Жаль, це була мрія, це була хотілка, але я буду обережна просто з цим магазином. <clears throat> Я вже давала собі цей зарок, але все рівно купую там і купую оцінки теж. Ззовні рослина гарна, а всередині, в самій, в самій рослині саме по судинам вже є інфекція. Квіточки я зрізала зразу, вони в тургорі стали одразу ж, як тільки водичку поставили, дуже гарний пічес, дуже. І за компанію, ось у мене Тінкербель Кіс, я теж зрізала. Він теж з самого початку, ну, не дуже добра коренева система, скажімо так. Я пересадила і прибрала квіти, щоб рослинки було б трошки легше. Я за це зовсім не боюся. Я знаю, що всі бігліпи привереди з корінням. Ну, подивимося, повчимося. Я не <clears throat> всезнайка, скажімо так. У мене теж бувають проблеми. Але повоюємо. Зараз у мене ще є хімія. Ну, вдасться, вдасться, ні. Купимо нову. Будемо підіймати настрій собі так. Не така вже це й велика ціна. Зараз українці платять набагато більшу ціну за те, що мають можливість жити, любуватися квітами. Дякую нашим захисникам.
Бережи їх, Боже, дай сили перемогти ворога. Дякую за увагу. До зустрічі!